Проблема ефективної і екологічно безпечної утилізації побутового сміття актуальна не лише для Львова та міст нашої області, але й для більшості наших сіл. Оскільки захоронення його на полігонах та сміттєзвалищах надалі є нераціональним і неперспективним, радехівські винахідники та раціоналізатори продовжують працювати над впровадженням в районі нових технологій утилізації твердих побутових відходів. двадцятого червня в селі Вузловому свій винахід – піролізний котел – продемонстрували в дії Анатолій Архипчук та Ярослав Федина. Публічну демонстрацію організував сільський голова, глядачами стали небайдужі до пропозицій селяни, представники місцевої та районної влади і екологічної інспекції.
Піролізний котел заздалегідь встановили на околиці села. Від житлового масиву його відгороджують господарські споруди колишнього колгоспу. Анатолій Архипчук та Ярослав Федина власноруч розпалили топку. Невдовзі робітники місцевої комунальної служби підвезли зібрану на сільських вулицях першу чималу порцію сміття. З цього моменту, власне, розпочалась демонстрація основного процесу роботи піролізного котла. За допомогою робітників комунальної служби Анатолій Архипчук власноруч перевантажив сміття з тракторного причепа в котел. Усе це неабияк зацікавило присутніх, котрі між собою жваво обговорювали побачене, фотографували та фільмували на свої смартфони. Секретів та обмежень не було. В процесі роботи котла голова Вузлівської сільської ради Анатолій Близнюк виступив перед присутніми селянами. Зокрема, у своєму виступі акцентував на проблемі утилізації сміття у Вузловому та мотивував вибір земельної ділянки для установки котла.
І в тому місці ми вибрали якраз не, не випадково, тому що тут вже є несанкціоноване сміттєзвалище. По-перше, зарослі, чагарники, дикоростучі рослини і рослини, які є отруєні. Тут колись був асфальтний завод. Ми не випадково тут сьогодні зібралися, не випадково той котел тут стоїть. Оскільки десь на протязі років два ми говорили з підприємцем Архипчуком Анатолієм, десь рік часу, з Ярославою Фединою, який є виходець з села Нестанич, тобто з нашої території, які суто мають запатентовані своє власне виробництво котли, піролізні котли.
Цього ж дня за збігом обставин у Вузлівській сільській раді проводилась планова перевірка екологічної інспекції. На демонстрації котла принагідно був присутній інспектор Михайло Барабаш.
Думаю, що ми все-таки в п'ятницю, якщо нам вдасться і вона буде працювати, ми приїдемо в лабораторію, проведемо заміри в робочому стані і подивимося, як вона з точки зору вже наші лаборанти дадуть якийсь заключений аналіз по тому.
Ну, перспектива. Діло дуже перспективне, як теплова електростанція мінімальна, міні-, така, яка може освітлити певний завод, сушки і так далі. Це дуже перспективно.
За час демонстрації протягом п'яти годин в котлі було спалено близько восьми кубів сміття. З усього цього залишилась купка обгорілих металевих відходів, кераміки і скла, оскільки сміття не було сортоване. Роботу котла позитивно оцінив присутній на демонстрації голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Завдяки ініціативі Анатолія Архипчука ми прийняли програму енергозбереження в районі. Ми виділили триста тисяч гривень на закупівлю якраз котлів, піролізних котлів, які будуть працювати в наших садочках, народних домах. Ми собі зараз визначаємо, які це будуть об'єкти, і спільно з Ярославом Фединою ми будемо десь в районі запустимо оцей проект. Чому ми пробуємо це в Вузлового? Тому що, я ще раз кажу, це була ініціатива голови сільської ради. Наступне, це є, ну, скажімо так, по площі одна з найбільших сільських рад району. Однозначно ми такі ініціативи будемо підтримувати. А я так думаю, що це буде отакий проект, напевно, куди ми будемо залучати фахівців різного рівня, залучати, навіть ми проведемо, напевно, таку виїзну нараду з головами сільських рад, де ми покажемо, як це відбувається. У нас є категорія сільських голів, які, направду, десь є прогресивні. Один з них Анатолій Петрович, який десь в першу чергу вболіває за громаду, в другу чергу десь хоче зробити щось краще і впровадити новітні технології. Помагайте в тому сільському голові. А решта він все зробить сам, повірте, він у вас дуже активний.
Раціоналізатор піролізного котла Ярослав Федина вважає такий винахід справою державної ваги і очікує відповідно державної підтримки у налагодженні серійного виробництва таких котлів.
То для людей, що ви бачили, бо то, що в телевізорі кажуть, немає альтернативи, альтернатива є. Як хтось не збудував заводи, значить хтось винуватий. Крайнього в Україні немає, самі ми люди. Якщо ми маємо інститути, маємо науковців, маємо владу, який хтось за щось відповідає, то не я і не Анатолій повинен то робити. Ми маємо думку, ми щось зробили, решта люди мають працювати, бо ми їм платимо гроші за то, за утримання тих інститутів, за утримання лабораторій. Я не думаю, що той, хто має лабораторію, заробляє гроші. Ні, він заробляє гроші на аналізі, які він має провести. Ми готові платити, але вони повинні повернутися до нас і не ускладнювати нам життя і собі.